Братва, всім здорово! Ви знаходитесь на каналі TyrStad, і я думаю, всі, хто підписаний на мій TikTok аккаунт, бачили відос з елементом ніндзя-кід. Саме на нього буде наша сьогоднішня обучалка. Тому перед початком відоса, як завжди, лайкос авансом, підписочка на канал для тих, хто не підписаний. Ссылочка на всі соцмережі буде в описі під відео. Там інстаграми, телеграми, тіктоки, кому цікаво, переходимо, підписуємося. Ну а ми переходимо до самої обучалочки. Перший крок — це вміти сам елемент вихід із-під турніка. Якщо не вміємо, я залишу ссылочку в описі під відео, переходимо і вчимося. Для тих, хто вміє, продовжуємо дивитися це відео. З першим етапом все зрозуміло. Потрібно вміти елемент вихід із-під турніку. Другий етап, потрібно вміти захід. Давайте будемо називати це елемент ніндзя, сам елемент ніндзя. Приставочка кіт — це є вихід із-під турніка. Щоб вивчити елемент ніндзя, показую, як він виглядає. От. І далі вже робимо вихід із-під турніку. Вам необхідно орієнтуватися по турніку. Він не должен бути занадто маленький, тому що вам буде некомфортно, ну і занадто високий, тому що ви не зро-, не зможете зробити цей елемент, так як вам потрібно відштовхуватися від землі. Орієнтировочно турнік от дев'яносто градусів, ось ви випрямили руку, дев'яносто градусів. От такий турнік буде найкомфортнішим для того, щоб робити цей елемент. Ну, у мене він зараз трошки вище. От, от. Ну, це мені не заважає також його робити. Якщо він буде занадто високий, намагайтесь знайти трошки поменше. І коли будете їхати на тренування, враховуйте, яка висота там турніка. Не так, щоб ви поїхали, ой, цей турнік високий, все, що мені робити? Я роблю цей елемент з правої руки. Якщо робити з лівої, я відзеркалю це відео. Тут йде право до правої, ліво до лівої. Якщо робимо з правої, права нога в нас махова. От. Правою ногою махаємо до турніка. Лівою ногою відштовхуємося. Якщо любим, робимо, вибачаюсь, якщо робимо з лівої руки, ліва нога в нас махова, правою відштовхуємося. Ну, я відзеркалю відео, тому не переживайте. І так, махаємо правою ногою. Все, що нам необхідно зробити, замахнути на якомога вище до турніка і відтолкнутися лівою ногою. Ноги зводяться вверху. От. Е, праву руку ніколи не відпускаємо. Тобто, от, замахуємо. От. Все, що нам залишається зробити, це е, взятися іншою рукою за перекладину. Ноги залишаються зверху. Ще раз. От, махаємо.
От, махаємо. Якщо не зрозуміли якийсь етап, передивіться це відео ще раз або трохи сповільніть його. Повторюю останній раз. Це відео буде відзеркалено для лівші, так що тому не переживайте. Правою рукою держимося за турнік. Маховою ногою підносимо ногу якомога вище до турніка. Лівою відштовхуємося. От. Хапаємося іншою рукою за турнік. От. І вже в нас виходить сам елемент ніндзя, захід елемент ніндзя. От. Маховою ногою підносимо ногу якомога вище до турніка. Лівою відштовхуємося. От. Хапаємося іншою рукою за турнік. От. Все, що нам необхідно зробити після того, як схопилися рукою, робити сам елемент вихід із турніка одразу же. Тобто схватилися і одразу робимо сам елемент. Щоб ви не думали, що це складний елемент. От зараз я його зроблю з лівої руки. От, так само для, для лівої. Ліва нога махова, правою відштовхуємося. Для голови зараз непривично зрозуміти, що потрібно робити все навпаки. Let's go. Друга спроба. Опа! А ми що зробили? О, з другої спроби переділав на другу руку. Елемент максимально простий. Я думаю, вважається рідким, епічним. Тому чого б не вивчити, правда? Якщо я щось забув, пропустив, обов'язково напишіть це в коментарях, буду виправляти. Також напишіть, на які елементи хочете подробні обучалки. З вами був TyrStad. Всім дякую за перегляд, всім па-па.